Ну, зараз відбувається стадія розгляду клопотань про витребування долучення доказів. Заявне клопотання про витребування декількох важливих, на нашу думку, документів. Не знаю, яке рішення прийме суд. Це фактично ті документи, які мало витребувати слідство. Ми зараз виконуємо фактично функцію слідства, витребовуючи знов-таки аудит Ernst енд Young, який визначає умови, результати фінансової діяльності НАК «Нафтогаз України» у дві тисячі восьмому році. Це контракти, на підставі яких поставлявся технологічний газ до Укртрансгазу у дві тисячі дев'ятому році, і аналіз яких може, зазна-, скажімо так, може, наслідком аналізу яких можна буде встановити, чи була шкода, чи ні. І низку інших важливих документів. Ну, якщо суд задовольнить, тоді я думаю, що ми про це скажемо. Але принципово є те, що суд відмовився е, е, оглядати в судовому засіданні відеозаписи, які, е, про е, здійснення яких зазначено в відповідних протоколах слідчих дій. Деякі з них є надзвичайно принциповими, адже це, е, наприклад, е, відеозапис очної ставки між Тимошенко Юлією Володимирівною і Олегом Дубиною, під час якої Дубина якраз і зазначав про те, що, ну, чи з аналізу показань якого можна зробити однозначний висновок про те, що жодних порушень діючого законодавства в діях Тимошенко Юлії Володимирівни не було. Але враховуючи те, що протокол, який написаний на підставі цього, цієї очної ставки, на нашу думку, не відповідає аудіо, відеозапису, ми наполягали на його відтворенні. Суд нам відмовив. В зв'язку з цим ми зазначили, що суд нас позбавляє фактично можливості подавати докази і досліджувати ці докази в судовому засіданні, як того вимагає Кримінально-процесуальний кодекс.
Скажіть, у вас багато ще клопотань? На сьогодні їх стачить? Тобто за сьогодні вони всі розглянуться чи будуть ще завтра перенесені?
Ви знаєте, нам дуже важко визначити ту систему, з якою суд підходить до визначення питань, які будуть розглядатися. Тобто вчора ми розглядали питання про долучення доказів, які ми подали, розглянули частину, сьогодні ми до цього не повернулися. Там є два важливих висновки експертних досліджень, які чомусь сьогодні ми не обговорюємо їх долучення. Ми перейшли на стадію витребування доказів. Що далі буде, яким чином буде поступати суд, нам невідомо. Там є ще клопотання про допит свідків, про долучення доказів, про витребування доказів. Ще частину чомусь суд, до речі, не об'явив. Тому визначити, що буде далі, дуже важко.
Ну, сьогодні допитувати не будуть Тимошенко.
Безперечно, ні.
Думаю, що ні.
Безперечно, ні.
Ну, якщо дозволите, взагалі ця справа – справа парадоксів. Абсолютно аби, звичайні і зрозумілі речі. Якщо ставиться питання в суді про спричинення якихось збитків, то має бути абсолютно чіткий, зрозумілий ряд документів. Перший документ – звітність того підприємства, якому спричинені збитки. Другий документ – аудит цієї звітності і всієї господарської діяльності, а це аудит компанії Ernst енд Young. І тепер конкретно по збиткам, по тому напрямку, по якому були спричинені збитки, має бути три документи. Перший документ – контракт, другий документ – акт прийомки передачі і третій документ – фінансові документи, які вказують, як гроші з одного рахунку перейшли на другий рахунок. Все, розмова закінчилася. Захист звертається до суду і каже, всі ці документи мають бути долучені до справи. Прокурори встають і кажуть, ну зрозуміло, це не прокурори, які представляють державу в господарських судах, ті прокурори розуміються в цих речах. А ці прокурори встають і кажуть, а в нас є акт прийомки передачі, інші документи не потрібні, інші документи ми самі придумаємо, що були спричинені збитки. Це можна пояснити в нормальний спосіб? Зрозуміло, не можна. Чи можна в такий спосіб довести збитки, в який доводить прокуратура? В законний спосіб – ні. Спосіб фальсифікації можна, що й намагаються зробити в цій кримінальній справі. То ми стверджуємо абсолютно просту тезу. Як тільки буде долучено аудит компанії Ernst енд Young, проти якого зараз в судовому засіданні не заперечує представник НАК «Нафтогазу», тобто цивільний е, позивач, то як тільки буде долучений цей документ, нічого не залишиться суду, як закрити цю кримінальну справу, тому що зовнішній аудит з очевидністю ствердить, що в дві тисячі дев'ятому році НАК «Нафтогаз» не мав прибутку, не мав збитків по цьому напрямку своєї економічної діяльності. Що можна ще додати?
Я додам, якщо дозволите. Добрий день. Я загальними не скажу, не буду так конкретно, як мій колега. Ви знаєте, зараз стадія, захист заявив клопотання про дійсно витребування і долучення до матеріалів справи певних документів. На досудовому слідстві слідчий, прокурор, хто проводить дізнання, слідство, зобов'язаний вжити заходів для встановлення не лише фактів, які підтверджують обвинувачення, а й тих фактів і документів, які е, Виправдовують особу, яка знаходиться під слідством. Ви знаєте, мені не зрозуміла позиція прокуратури, чому з таким так р'яно заперечувати про долучення цих документів до справи. Їх ми лише просимо долучити. Оцінка цим документам буде даватися пізніше судом в нарадчій кімнаті. Або прокуратура боїться того, що міститься в цих документах, інакше я не можу ніяк прокоментувати це. Тому що якщо в нас рівність, якщо в нас змагальність, то чому заперечувати? Хай витребує суд, хай долучать ці матеріали до матеріалів кримінальної справи, ми їх з ними ознайомимося, ознайомиться прокуратура, ми зможемо нормально, реально тоді давати оцінку цим документам, і суд буде мати можливість оцінювати не лише ті документи, які зібрала прокуратура на досудовому слідстві і які вони вважають в межах обвинувачення є, а й ті документи, які захист вважає доказами невинуватості. Незрозуміла в цьому, якраз в цьому ракурсі позиція прокуратури зовсім не зрозуміла. І якщо суд тільки відмовить в задоволенні даного клопотання, це вже буде свідчити про те, що немає ніякого, е, цей процес не має ніякого, нічого спільного з об'єктивністю, рівністю сторін, з повнотою і неупередженістю. Тому більше додати нема чого.